Вітаю на каналі Slate Video. Тут ми проводимо роздачу подарунків користувачам мережі Slate. Тим, хто підписаний на аккаунт Slate Giveaway в мережі Slate, хто заповнив форму в першому коментарі до розіграшу. Для отримання виграшу вам потрібно переглянути відео і, якщо ваш гаманець випав в числі потенційних призових, написати нікнейм в коментарі до відео. Якщо ви будете один з перших п'яти, хто так зробить, ви отримаєте подарунок тисячу S L X в стейкінг. Другий подарунок від BomberBoy можете отримати, якщо ваш гаманець випаде одинадцятим в розіграші. Приз складе кількість підписників на каналі Slate Video в StarSlux. Давайте потрошечки починати. Для початку давайте подивимось наші основні новини на сьогоднішній день. Сьогодні ми маємо сто три тисячі транслайнів, які мають зв'язок з StarSlux. І ми можемо з певністю сказати, що користувачів мережі вже більше ста тисяч. На сьогоднішній день ціна StarSlux відповідно шість тисячних цента. Кількість користувачів, які підписані на Twitter аккаунт Slate, тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять один читач. На сьогоднішній день C B D C Sale, який проходить, вже продали StarSlux дев'ять стейджів. На сьогоднішній момент йде десятий стейдж, на якому залишилось сім мільйонів токенів. Нагадую, всього тридцять три стейджа з продажі токенів на цьому C B D C Sale. Ну що, я рахую, ми можемо починати. На сьогоднішній момент ми маємо сорок п'ять гаманців, які приймають участь в розіграші. Всі вони перевірені, не повторюються, користувачі не повторюються.
Єдине, що кожен користувач може використати на сьогоднішній момент якісь інші додаткові гаманці, якщо в його родині є ще аккаунт. Так, ну що, починаємо. Нагадую, визначаємо десять гаманців, які є потенційними для виграшу. Хто перші з п'ять з цих гаманців користувачі напишуть коментарі до цього відео після публікації, отримують приз тисячу S L X стейкінг. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. Нагадую, потенційно десять гаманців, які можуть виграти приз.
Визначаємо одинадцятий гаманець, який отримає приз від Бомбербоя. Вітаю. І тепер йдемо визначати, який приз отримує наш одинадцятий гаманець. Нагадаю, що підписників на каналі Slate Giveaway на сьогоднішній момент становить сімсот двадцять дев'ять користувачів. Тут ми маємо сорок п'ять позицій. Приз скасовується, тому сьогодні в розіграші від Бомбербоя ніхто не отримує подарунок. Дуже шкода, але така воля нашого творця. Так, ну що, розіграш проведено. Вітаю всіх, хто виграв, хто отримує подарунки. Нагадую, що після того, як ви написали і в комен-, коменті, і вас було визначено як отримавшого подарунок, напишіть Бомбербою в телеграмі для отримання свого виграшу. Всього найкращого, хорошого вам безпечного дня.